Близько тридцяти виноробів з усіх куточків України презентували вина власного виробництва. Серед них і Тарас. Хлопець приїхав зі Львова.
До мене колись в гості прийшов е, друг е, старший, він приніс своє вино. І мені дуже сподобалось. Я собі подумав, що мені теж треба почати робити вино. Я купляю виноград в Закарпатті, його приводжу до, привожу до Львова і у Львові в себе переробляю і роблю вино. Там коркую, сюди приїхав на фестиваль.
Київ, Херсон, Запоріжжя. Незважаючи на мінливу погоду, у день закриття «Сакура Вайну» туристів з різних міст України та й за кордону не бракувало.
С Минска приехали. Очень нравится, хорошо, погода сегодня как раз.
Приїхали з Києва. Враження, ну, нам подобається.
Я приехала из Запорожья. Очень приятная, хорошая атмосфера, теплая.
Я за такі фестивалі, тому що хоч якийсь розвиток іде в туризм, приносяться гроші в місто.
Та не дуже. Нема такого, напевно, масштабу, як планувалося.
Однак самі ужгородці почали обурюватися. За вхід на фестиваль потрібно заплатити. Вартість складала тридцять гривень.
Зробили по домовленості, це був платний вхід, була така зона, можливо, декому трошки не сподобалась загорожа, так, але можна подивитися навіть, наскільки уютніше стало внутрі. Але так, дійсно, на рахунок входу великий негатив отримали.
Невдоволення містян були почуті і в останній день фестивалю плату за вхід відмінили. Організатори обіцяють врахувати усі цьогорічні недоліки і вже наступного року дивувати ужгородців та гостей міста новими креативними підходами.
Емілія Йосипівна відвідує конференції з самого початку. Каже, тут розглядають багато цікавих та актуальних питань. До прикладу, боротьба із йододефіцитом, оздоровлення населення після Чорнобильської катастрофи. Однак найближча тема для пані Емілії Архій – терапія дозованим голодуванням.
Лікуємо якраз тих пацієнтів, котрі повинні приймати або дуже багато ліків, котрі дуже важко разом поєднувати, або вже, на жаль, від медикаментозного лікування мають різні ускладнення, в тому числі алергічні ускладнення, і не можуть користуватися фактично фармацевтичними препаратами.
Конференцію відвідали науковці з інших країн. Крім медиків та лікарів, які займаються народною медициною, на заході присутні і біохіміки та фізики. Олександр Торохтін розповів про аналітичну медицину.
Досить великий перспективний напрямок. Це так звана аналітична медицина, яка дозволяє здійснювати абсолютно чіткий математичний, математичне узагальнення дуже багатьох сфер медичної діяльності, причому без того, щоб проводити якусь межу між окремими спеціальностями. Це дає можливість чітко впроваджувати математичний апарат для аналізу і прогнозування як стану, так відповідно і аналізувати всі зовнішні чинники, які впливають на організм, а відповідно і складають в кінці кінців те здоров'я, яким ми володіємо.
Незмінним організатором заходу став науково-дослідний інститут «Фітотерапія», створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З початку існування установи науковці зосередили свою роботу на створенні фітозасобів, які сприяють виведенню із організму радіонуклідів.
Чай Карпати, який був розроблений в зв'язку з чорнобильською проблемою, за два тижні прийому виводить до сорока процентів цезію з організму. Звичайно, він потім самоіндукується, тобто треба би продовжувати фіточай, і він десь в значній мірі сам по собі, тільки прийом його регулярний, блокує несприятливі наслідки інкорпорації того попадання в організм внутрішнього радіонукліду.
Загалом за двадцять п'ять років існування інститутом вивчено та досліджено на практиці лікувальні можливості більше сотні рослин та розроблено понад три десятки фітозасобів.